в 24 февраля я знал, что есть война. Я первый раз написал перевод німецький і російський язык, потому я не знаю украинский язык. И потому я хотел помогать украинским понимать немецкий язык. После я помогал украинским найти работу на моей гостинице. И после я тоже стреляю в москву Первый сет я купил э, Луциан, я в Филуциан, я хотел делать э, сетки дома. После я написал в Facebook на, на группу для, для украинских. Она сказала, что в Цирихе есть группа для московской сетки. Я ехал в Цирихе, есть старый завод, и там у нас есть маленький отель. И там она сказала, что есть тоже группа в Черновцах, ты хочешь їхати в Черновцах? Я сказал, конечно, я хочу. Там был товарищ робота работа э, України. из Украины. Она приехала назад э, в июне э, в Украину. Сейчас она в Черновцах. И она, с, она был на фото с, с московой сетки. И она сказала, что она делает московой сетки здесь. Я тоже хотел делать это. В Черновцах спокойно. У мене не баюзно. Він приїхав, от він став на ту сітку, да, і він зразу зразу, бо у нього вже досвід був. Він на цій не хотів, він туди. От його рідний, він там собі цим займався, таким плетінням. Тому що плетіння воно буває різне. А у них от в Швейцарії в основному це от ми називаємо бісюльки. Плете він у основному маскувальні сітки, які яка використовується для бліндажів. Спілкуємось з ним в основному російською мовою. Відколи він в Чернівцях, то з 10 ранку і до 8 вечора кожен день тільки відлучається, якщо десь трошки погуляти.